Вітаю! Я Кріс Армстронг з Rigol Technologies. Сьогодні ми поговоримо про нові осцилографи серії D H O чотири тисячі із низьким вхідним шумом. Це цифрові осцилографи з високою роздільною здатністю від RIGOL. Завдяки низькому шуму на вхідних терміналах та роздільній здатності у дванадцять біт цей прилад чудово підходить для перевірки цілісності сигналу та інших застосувань, в яких необхідний низький рівень шуму. Тож розглянемо кілька ключових особливостей приладу. По-перше, тут ми бачимо низький рівень шуму, нижче вісімнадцять мікровольт середньоквадратичного значення в діапазоні сто мікровольт. У цьому діапазоні ми обмежені смугою пропускання двадцять мегагерц, але, як бачимо, шумові характеристики відмінні. Подаємо сигнал. Отже, на прилад приходить сигнал у десять мегагерц. Збільшуємо його. Зараз сигнал можна роздивитись досить детально. У випадку сигналів на кшталт цього, добрим способом проаналізувати рівень шуму є функція швидкого перетворення Фур'є. Ось рівень радіочастотного шуму, що надходить на вхід з опором п'ятдесят ом, і як бачимо, радіочастотний шум нижче ста децибел. Ще одна перевага, яку дає цей осцилограф, це можливість поглянути на високу роздільну здатність з іншої перспективи. Для цього перейдемо до діапазону в один мілівольт, де ми матимемо повний спектр всієї ширини смуги пропускання. А тепер подивимося на високочастотний сигнал. Отже, у нас є сигнал на чотириста мегагерц. Виконуємо функцію швидкого перетворення Фур'є. Я встановлюю частоту опорного сигналу на чотириста мегагерц. І справді, цей сигнал дещо коливається. Спробуємо подивитись на нього за допомогою кольорної шкали. Отже, тут видно рівномірність цього сигналу на частоті чотириста мегагерц. Ми можемо аналізувати сигнал в часі на діапазоні в один мілівольт. А все тому, що навіть в діапазоні в один мілівольт ми маємо повну роздільну здатність в дванадцять біт даних при повній смузі пропускання, що забезпечує високу продуктивність і широкі можливості аналізу. Отож, такі шумові характеристики є однією з причин, чому осцилографи серії D H O чотири тисячі чудово підходять для різних сфер застосування, де необхідно пересвідчитися у цілісності сигналу.